Все почалося з того, що сьогодні я побачив, як аплодують депутати в сесійній залі тому, що вони ліквідовують незалежні органи, які хоч щось стараються зробити і боротись з корупцією. Але запит існує саме до верхніх щаблів влади. Ми щиро просимо президента України Володимира Зеленського звернути увагу на даний законопроект. Хочуть просто спокою у себе вдома. Вони хочуть бути в Євросоюзі. Заради цього проливалась кров на Майдані. Заради цього воюють наші захисники та захисниці. Не за президента, ні за кого. Хоча він є нашим гарантом, гарантом Конституції, яку він забуває чомусь іноді, таке враження, дотримуватись. Ми не будемо мовчати, ми будемо говорити, як можна спокійно дарувати пам'ятні нагороди сім'ям загиблих, дивитись в очі дітей, а потім покривати Чернишова, яка вкрала стільки грошей, а потім казати слугам народу проголосувати законопроект, а потім можна дуже швидко сказати: а, ні, я не підпишу. І що, хочете героєм себе виставити? Ви не будете героєм, поки не скажете, що треба працювати на перемогу.
Всі депутати — головні злодії країни. Тому що в той момент, коли йде війна, ви ще все-таки пиздите гроші, вистачає совісті, сука, і нахальства, щоб тих людей, блядь, мати за говно і заставляти їх жити, блядь, в такій срані. Дякую вам, да, за бардак. Дякую.